Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні 9 травня. І ось як у мене в домашніх умовах розквітли мої пеларгонії. Дуже гарний сорт, кучно цвіте, вишневий кольор, назву не знаю, біла розквітає. І ось новий сорт, який я маю, вже починає розквітати. Був малесенький череночок, нарешті він підріс. І ось така пеларгонія. А це кущик я відсадила восени. Малесенький черенок, він підріс за півроку і вже має також на цвіт, випустив гілочки. Як я її обрізала на осінь? Я обрізала майже усі старі гілочки, лишала там трошки, де є брунячка, і вони в мене так зимували в холодній кладовці. Але на весну вони почали рости. І ось так на вікні, де світло гарно їх освічує, вони заквітчали. На вулицю я винесла інші сорти, у мене їх небагато, всього 7 сортів, але на вулиці у нас дуже холодно, дощі йдуть цілий тиждень, і там ще цвітіння немає. Підписуйтесь на мій канал, буду вдячна вам за підписку, за вподобайку, за коментарі. Іншим разом покажу вам, як я розмножую каланхої. До побачення!